Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Вирішив засняти коротеньке відео по поводу продажі саджанців сорта Зюгани, ремонтантний сорт малини. Сьогодні 27 березня 2023 року, вже так для всього вечоріє. Сусід збирає сою. Ну, я вирішив таке відео засняти по саджанцях. Кому цікаво, відправляємо новою поштою куди треба. Ціна 15 гривень за саджанець малини, високоврожайний сорт. Кому скільки треба кущів, поки що є ще. Ось такі от кущі чималі. Коренева система там теж дуже гарна. Це їх прикопали весною. Ну, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Кому цікаво купити, придбати. Зараз покажу номер телефона. Ну, там малина у нас є транспарант 095 087 06 91. Можете дзвонити, цікавиться за саджанці. Не знаю, сюди видно. Видно малина, да, 095 087 06 91. Все, до нових приємних зустрічей. Бувайте.